Щас, якщо вийде, то буде диміти.
Зараз будемо запалювати димову шашку.
З першого разу. Ні, не з першого. О, уже начало. Сейчас буде диміться. Дивіться все. Бачиш, як димиться? Стой, там, проти сонця не вставай. Дивися. Стой, одійди, проти сонця не вставай.
Трохи мене візьми
Ні-ні-ні, не можна. Воно може бахнути. Дивися, як воно. Ще ззаді може йти.
Оператор, на.
Так, давай, ти не останавливав? Не, молодець. Ого! Ай! Припекло ногу!
Прикольно.
Так, ось о, як димиться воно.
Ого!
Да, так кажи гаряче. А тепер зараз буде плавитися ізолента.
Еще одна дымовуха. Я буду еще одна дымовуха шашка. На, стій там.
Воно. Уй, ти ще одну взяв? Так, зараз запалимо ще одну. Цей молодик зараз запалить ще одну.
Молодик.
Так, зараз буде. Блін, весь дим на нас. Фу-фу. Так. Зараз буде що-то. Тож воно там гаряче, поклади туди його.
Іди.
Поклади його туди.
Я переверну його.
О, загорілось. Клади, клади. Давай просто підклади. Підклади, воно там гаряче.
Диви сейчас.
За твоєю кепкою нам нічого не видно. О, зараз знову буде диміть. О,
На, звідси.
воно, бачите, як димить?
Ого.
Відійди, Настя!
Ага.
Відійди. Просьба, пожалуйста. Так. Ой, головне, щоб на ноги не пішло, бо так буде пекти.
Погано не покажи.
Хорошо, здорово. Сейчас може ще ззаді прорвати, воно спереді ще прориває.
А що, повністю не прорвала?
Ні, спереді воно повністю вже прорвало. Ось, о, зараз побачите. Блін, нічого не видно за цього дима. Воно спереді вже все прорвало,
Я одну мурашку випустив.
а ззаді воно ще може прорвати. Ось тут.
Это що мурашка, бачиш?
Ось тут ще може прорвати. Ай, на ноги пішло.
Мені кажется, це не сюди, Сережа.
Ой.
А чого так мало, скажи?
Воно просто сильно швидко тут вивітрюється. Так, ось. О. Так його ззаді не прорвало.
Так з тебе не прорвало. Який шашлик.
Ти що, хочеш ще підпалити? Давай. Ого! Як воно зразу все запалилося.
Класно, Настя? О, сейчас должно быть.
Як воно гарно догорає. Так, значить так.
Ще одна мурашка.
Оцей чувак, він підпалював другу димову шашку. Оця тьотя, вона дивилася, як все підпалювали. Ой-ой. Оце я підпалював першу димову шашку і мені ноги обпекло. Ого! Як воно завоняло тут, а чорний дим пішов. Це, мабуть, ізолента. Фу-фу, як воняє. Ось і чорний дим. Ой-ой, пішов на камеру. Мій телефон вже, мабуть, провонявся. Все, конець.